Вправа 772. Запишіть усі правильні дроби зі знаменником 8. Ну що ж, стартуємо. Їх не так багато. Отже, правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Ну, тоді пишемо найменше у нас натуральне число – це 1, тобто найменший дріб – це буде 1 восьма. Записуємо 1 восьма. Потім 2 восьмих, 3 восьмих, потім 4 восьмих, потім 5 восьмих, потім 6 восьмих. Ну і останній правильний дріб – це буде 7 восьмих. Ну що ж, ось таке просте завдання на правильні дроби. Правильні дроби – це дроби, яких чисельник менший за знаменник. На цьому вправу завершено.